Про Єфима Авдійовича мені дуже легко і просто говорити, тому що це дійсний вчений, це та людина, яка організувала кафедру, яка захистила і зробила кадровий потенціал цієї кафедри, яка лабораторну базу створила. Це людина, яка була довгий час проректором з методичної роботи. Це дійсно людина, з якої всі наші викладачі беруть приклад. Тим більше, що це той викладач, який читав мені лекції по ТОЕ, причому він є блискучий викладач. Я до цього часу не бачив рівних йому в нашому університеті по рівню викладання, по рівню доступності викладання матеріалу. Єфим Авдійович, окрім того, є і науковцем, який величезну кількість статей, монографій видав, патентів, захистив більше десяти кандидатів наук, доктора наук захистив, який дуже шанована і відома людина і на Україні, і на теренах С Н Г. Він був у всіх навчально-методичних радах і Радянського Союзу, і України з теоретичної основи електротехніки. Тому, маючи такий великий досвід, і коли він пішов в завідування кафедри, зайнявся написанням навчальних посібників і підручників. Він на протязі останніх десяти років створив творчий колектив і під його керівництвом видано три підручники, видано десь близько десяти навчальних посібників з грифом міністерства. Він І до цього часу є активний науковець. Працює, дуже відданий своїй справі, відданий своїй справі людина. З студентами кожен тиждень в нього консультації, вчить, вчить, вчить. І е, практично всі студенти, які ходять до нього на консультацію, вони виходять з нормальними знаннями. Це є добре. Єфім Авдійович дуже комунікабельна людина. Його поважають і на кафедрі, і в інституті, і в університеті. Вже він багато років як не проректор, але всі його поважають до цього часу, тому що він принципова людина, людина справедлива і тому і має такий заслужений авторитет. Ну, от поки так.